Ще один неочікуваний візит Кирила Дмитрієва. Глядач уже, певне, знає, хто це. Це учасник переговорної групи між Росією та Сполученими Штатами Америки. На Дмитрієва накладено низку санкцій ще з початку широкомасштабного вторгнення: Європейський Союз, Канада, Сполучені Штати Америки, низка інших країн. Ну, фактично він не виїзний. А тут скасували санкції. Ну, літак у нього, правда, свій, і він полетів до Вашингтону зустрічатися із Стівом Віткоффом. Хоча я розумію, що вони говорили про це раніше, але раніше Віткофф літав до Москви, а тут навпаки. Що ти знаєш про це? В твоєму розумінні, що це таке, для чого і загалом що відбувається?
Ну, хто такий Дмитрієв? Ну, обов'язково треба сказати. Ну, хто не знайомий з твоєю аудиторією, це посланець Путіна, представник Путіна в цій переговорній групі. Банально, це людина, якій частково делеговано право вести певні перемовини з американцями, але в першу чергу з точки зору грошей, з точки зору гаманця, кишені, бо для Російської Федерації гроші зараз важливі. Він є головою, власником, директором фонду «Русский фонд прямих інвестицій», колишній наш з вами співвітчизник, уродженець міста Києва, тривалий час навчався в Сполучених Штатах з відзнаками, з медалями, з дипломами, тобто такий собі ботан, тобто в найвищому сенсі. Його характеризують, ну це треба два слова сказати про нього, що це за особистість. Він має вплив в Кремлі. Раз. Його поважають, до нього прислухаються. Він авторитарний керівник, він може там о 4 годині ранку телефонувати, питати, чому ти не на роботі. Він вимагає, він, ну, такий дуже вимогливий як керівник. Він знає, тривалий час працював і з Пінчуком навіть, але це було дуже давно, тобто казати, що він має прямі зв'язки. Він працював у Пінчука, простіше сказати. Знає, розуміє, як працюють західні компанії, він допомагав російському уряду проводити угоди по злиттю там деяких іноземних компаній на території Російської Федерації. Тобто він це знає. Тобто це не класичний, там, не знаю, ФСБшник або розвідник. Тобто це людина, яка вчилася, працювала на Заході, розуміє, як там працюють, як там діють, але він повністю входить до орбіти Путіна. І я знаю, що коли в нього свята, його особисті сімейні, то до нього, кажуть, приходять всі. Під цим словом «всі» мається на увазі Ковальчуки, Ротенберги, тобто весь цвіт російської, ну, влади. Отам всі, хто там є на горі, вони приходять до нього. Це для анотації, для розуміння, що це за персона. В перший раз, коли він зустрічався з американцями в Ріяді, він його запам'ятав тим, що він от папірцями тряс перед американцями, кричав, що ви, ну не кричав, переконував, що вони втратили шалені гроші, коли вийшли з російського ринку, перепрошую, і що треба повертатися, грошей там просто...
Американці втратили.
Перепрошую?
Американці втратили, да?
Да, американці втратили, він, як каже, там денег, як у Таліна, заходьте, всі заробите. І наводив такі цифри контроверсійні, каже, американські компанії, коли вийшли з російського ринку в 22-му році, вони там втратили майно, гроші та недоотриману виручку у вигляді там 300 мільярдів доларів. Американські економісти кажуть, почекай, почекай, які 300 мільярдів, про що йдеться мова? В найкращі часи там загальна сума, яка взагалі там оперувалася американськими компаніями, не перевищувала 52 мільярдів доларів. Звідки взялися ці цифри? Тобто я тоді вже зробив собі висновок, що він приїхав в першу чергу за Ріяд для вирішення питання грошей. Потрібні інвестиції, потрібні компанії, які прийдуть в Російську Федерацію, які принесуть на своїх плечах велику кількість інвестицій, бо зайвих грошей на російському ринку вже немає. Оця ось ставка в 21% розігрівання економіки, яке зараз просто неймовірними темпами відбувалося останні, скільки там, півтора року, і кажуть економісти, починає вже охолоджуватися.
Угу.
Можна порівняти такі, навести приблизну аналогію. Є пічка, да, або там камін, да, і ти туди дрова кидаєш, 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 і стає тепліше, тепліше в приміщенні. Оце ось економіка російська, і туди гроші, гроші на ВПК, воно все розігрівається, а потім в один момент починає, та не пічка, камін, починає охолоджуватися. І такий, так, стопе, я ж туди докидаю, а навпаки, зворотній ефект, воно починає вже охолоджуватися. Так от кажуть, що зараз російська економіка починає вже поступово охолоджуватися, і навіть ввели такий термін м'яка посадка. Тобто щось в такому сенсі, ну, тобто як не вибух, а хлопок, не там пожежа, а задимлення, не падіння економіки, а плавна посадка.
Угу.
Тобто це вони все вигадують. І тому моє глибоке бачення, що він їде туди саме для того, щоб розблокувати це питання, щоб повернути американських інвесторів, щоб вони знову зайшли до російського ринку. Але одразу ж, як тільки він ще в Ріяді заявив про те, що там, ну, заходьте, повертайтеся, російські посадовці кажуть, почекайте, ми ще подивимося, кого можна запустити в Росію. У нас буде спеціальна комісія, а якщо це компанія, яка хоче повернутися, свого часу виходила, ми з неї ще візьмемо додаткові якісь гроші, поставимо на лічильник.
Угу.
Тобто він каже, що окей, заходьте, а з іншої сторони каже, не все так швидко, не все так швидко, не все так однозначно.
Угу. Угу.
Тому я думаю, ще раз, резюме, він їде по грошах, по розблокуванню санкцій, по зняттю санкцій, бо гроші потрібні економіці Росії зараз, причому багато.
Справа в тому, що цей візит сам Дмитрієв і прокоментував у себе у мережі VX. Він написав наступне. Ну, на рахунок ймовірності візиту. Він сказав, ймовірно, опір діалогу між США та Росією реальний. Він обумовлений вкоріненими інтересами та старими наративами. Але якщо покращені відносини – це саме те, що потрібно світу для сталого глобального миру та безпеки, знак запитання. Ну, тобто він підтверджує свій візит і говоритиме не лише про економіку і про гроші, а й в тому числі про мир. Тобто він їде туди, як на мене, як і такий посланець, що стосується припинення російсько-української війни. Відомо, що він одружений на близькій подрузі доньки Путіна Катерини Тихонової, яка зробила свого часу дуже серйозну рокіровочку взагалі в ВПК Росії і ввела туди свого так званого міністра оборони Білоусова. Це загальновідомий факт. Білоусов у непоганих відносинах із Дмитрієвим, те, що пишуть російські видання, ти можеш мене поправити, звісно. Але є, ну, можливо, партнер, можливо, супротивник Дмитрієва, якого вже починають називати наступником Путіна, і нібито у нього є конкурент Мантуров. Це перший заступник нинішнього прем'єр-міністра Мішустіна. Мантурова називають близьким до групи Ростех Чемезова. Ну, тобто, то теж у ВПК. І нібито і тут гроші, і там гроші. Вони, ну, якщо відомо тобі, конкуренти, не конкуренти, це перше запитання таке коротке. І друге, то Дмитрієв туди їде лише по гроші, чи <laughs> вже і щось по інше? І чому тоді не поїхав, наприклад, Лавров, якщо він говорить, Дмитрієв говорить про мир?
Я думаю, що він поїхав виключно по гроші, а оце ось фраза про мир для того, щоб воно не виглядало як спецпосланець поїхав з протягнутою рукою, дайте немножко денег. Я думаю, трішки надати ауру, але ти краще за мене знаєш, що Російська Федерація, вона намагається питання мир, ну, війна, мир в Україні і питання зняття санкцій, якось їх паралізувати, ну, не паралізувати, а паралельно зробити, щоб воно одне від одного не залежало.
Угу.
Окей, тут війна, ми тут проговорюємо, можливо, неможливо, а зняття санкцій – це окремо, вони намагаються дійсно тиснути логічно на гаманець на Трампа, бо в нього от профіти, бенефіти, оце ось в голові, нас обкрадають, європейці обкрадають, він заявив, що вийде от, здається, сьогодні, да, після обіду вже повинна бути заява про там якийсь там шалений крок, про те, що повинні зекономити 600 мільярдів американських доларів. А для твоїх глядачів, от для розуміння, що таке 600 мільярдів американських доларів? Це, ну, це багато, це мало, ну, це не трильйон, але це й не 1 мільярд. Це приблизно стільки, скільки Сполучені Штати та Китай мають товарообіг на рік. Приблизно 600 мільярдів.
Угу.
Так само, така ж сама приблизна цифра у Китаю та Європейського Союзу. Тобто це для розуміння. Ніхто не знає, чи спрацює це те, що Трамп хоче, чи ні, але він хоче грошей, і я припускаю, що він поїхав туди виключно про гроші говорити.
Про Чорне море, про перемир'я говорять зовсім інші люди. Бєсєда, Карасін, Лавров, там оці всі ось одіозні персонажі, ото вони більше про політику, а він більше про гроші, тільки про інвестиції.